In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow.
Всім привіт, я Аня, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я знову зі своєю суперзачіскою. Коротше, щось я переборщила в цей раз. Я хотіла трішки більше локонів, але я не думала, що результат буде аж такий, аж такий. Але, в принципі, <laughs> нехай буде. Можна було спробувати. Я щойно закінчила роботу і отримала сьогодні нову посилку. Це ось такі перчатки ще одні. Подивіться, в якому, в якому вони опакуванні. З повітрям. Я одну розкрила вже, бо фотографувала ось таке пір'ячко. Воно ось так зажимається. Блін, це як браслет на руку дитячий, реально, дивіться, воно тримається. Краса яка. Прикольно. Коротше, з'їздили ми вчора на океан. Горе батьки, я так себе можна, можу охарактеризувати, тому що наші діти обгоріли. Вони обгоріли просто до неймовірного кольору червоного. Ми були в шоці, тому що на вулиці було плюс двадцять два, тобто це не була супер якась жара. Так, був вітерець, але не було якось, не знаю, воно все одно не відчувалось такого сонця. Ми подумали, що зараз ще кінець березня, це якби не літо, і е, сонечко може не так сильно припікає, але ми дуже сильно помилялись, наші діти обгоріли. Я так себе виню просто за це, тому що я про це не подумала і чогось я вирішила, що в березні місяці такого не може статись. Я їм вже замовила нові костюми, я сподіваюся, до кінця тижня вони прийдуть. І тепер в нас є одні костюми, вони з поролоном для басейну, а для океану я заказала без поролону, але повністю, щоб закривала руки і ноги. І все по-іншому взагалі ніяк, навіть взимку. Навіть взимку, тому що, як показала практика, сонце тут дуже суворе. Ми відпочили на океані, це було, звісно, класно. Ми там зробили гриль, невеличкі такі місця для гріля. Я забула чомусь вам зняти, я кожного разу, як проходила там до машини ходила або в туалет ходила, думаю, треба взяти з собою телефон і зняти це. І так і не взяла, і так цього не зробила. А коли ми їхали додому, то мені треба було ще дівчат, дівчат помити, тому що вони були всі в піску, мені треба було їх перевдягнути, загрузити там всі наші речі в машину. Коротше, я цього не зробила, я вибачаюсь, але я вам все одно тут повставляю, як ми відпочивали. Там є декілька зон для грілю, є бесідки такі, що ти там можеш і приготувати, і поїсти, і відпочити, вони е, захищені від сонця. Також безкоштовний туалет, такий нормальний, в принципі, нормальний, не брудний. А, але паркінг коштує двадцять доларів, це якщо ти приїжджаєш там зранку або вдень. Після п'ятої вечора паркінг безкоштовний. Тобто, якщо тобі просто там треба прогулятись, то після п'ятої можна приїжджати і вже не платити за паркінг, а так двадцять доларів, незалежно від того, наприклад, якщо ти приїхав о четвертій, все одно заплатиш двадцять доларів. Тому краще приїжджати зранку. Але частина пляжу там була закрита. Я не знаю чому, тому що в нас давно не було там ураганів, торнадо.
Нічого такого, я не знаю, чому вони закриті. Урагани були в жовтень, да, в жовтні останній раз. А, але чомусь закрите, там ще був дитячий майданчик, якось, який також був закритий. Так що діти там не погрались. Але ми купили палатку. Боже, це найкраще рішення. Люди, купляйте палатку, якщо ви часто ходите на пляж. Ось, палатка готова. Слухай, вона не маленька. Мені подобається. Все одно тут все буде в піску. Отак. Краса, скажіть. Звісно, стільчики ось такі тут не поставиш, але, в принципі, просто так сидіти. Кайф. І за дітьми спостерігати. Як чудово в цій палатці. Слухайте, це реально дуже класна ідея. Якщо ви так само, як і ми, живете десь біля води, і у вас ще немає палатки, то я вам кажу, купляйте. Це ідеальне рішення. Тому що це ідеальний варіант для того, щоб захистити себе від сонця, сховатись від інших людей. Тому що я відчувала себе реально дуже комфортно, знаходячись в палаці. Мені якось в палаці було спокійніше, що на мене не дивляться люди, там я не дивлюсь на людей. Ну, звісно, що я їх бачила, але все одно така, знаєте, якась є приватність, хоча ти на пляжі, але в тебе є все одно приватність. Вода просто неймовірно холодна. Я не знаю, як там купались люди, діти. Ми не купалися, спробувала воду, і я просто була в шоці від того, яка вона холодна. Чоловік ходив туди з термометром, показував дев'ятнадцять і шість, але я, я не впевнена, я, я не експерт, знаєте, я так не можу на око оприділити, яка температура. Але він думає, що градусник неправильно показує, тому що на вулиці було десь двадцять один градус. Власне, так, був двадцять один градус, а діти все одно обгоріли, був сильний вітер. І реально було холодно, я думала, боже, треба було взяти з собою кофтинку, щоб хоч якось зігріватися від цього вітру.
Midnight glow where the stars align. We lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders.
Смачно вам!
Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of cosmic light.
Але загалом ми класно Провели час, ми відпочили з друзями, ми поспілкувались, діти пограли, вони були всі в піску, їм дуже сподобалось. Єдиний мінус цього пляжу – це те, що там їздять машини. Тобто ти постійно повинен контролювати дітей. От, ну, от постійно, в мене голова була отак. Я отак сиділа, тому що я дивилась, там їдуть машини, там їдуть машини. Звісно, що вони їдуть повільно, звісно, що вони також пильнують, щоб там бачити, є діти чи нема дітей, там людей, і, ну, не тільки дітей, так? Але все одно це постійний, постійний повинен бути контроль. З Олівкою було легше, тому що вона не ходила до океану сама, вона сиділа там, грала собі у пісочку. А ось з Ніколь вона потім, потім почала вже бігати, і ми її там: Ніколь, хочеш піти? Спочатку скажи, що ти хочеш піти. І вона вже почала говорити, тому що, знаєте, ну дитина може гратись, така хоп, собі побігла. Ну і звісно, що вчили, що треба дивитись, щоб не їхали машини. Це так дивно, ти знаходишся на пляжі, тут їздять машини. Ні, я знала, що таке було, я не вчорашня. Але все одно, коли ти в цьому знаходишся, і машини ці, вони постійно там туди-сюди їздять, ну і запах, знаєте, теж вихлопні гази, ну, ну якби така собі історія для пляжу, але не знаю, кому що.
Lose ourselves in the rhythm of the sky painted with dreams, we're chasing miracles of silent screams, caught in the spell of the cosmic night.
Ой, а ти там уселась?
Fantasies bloom in the pale moonlight. We let go of all the noise and dance in the stardust gentle flow.
Лови!
Dancing in the stardust, we're weightless and free.
І щодо палатки, я її купляла на Амазоні, вона коштувала сорок доларів. Доставка безкоштовна, ну тому що в мене Amazon Prime, я, Prime, я за нього плачу десь п'ятнадцять доларів на місяць. Палатка розрахована на три-чотири особи, ну там два дорослих і двоє дітей. Але в принципі вона досить вмістка, тому що в моїй уяві вона була все одно якось, знаєте, трошки менша. Але як ми її склали, думаю, боже, там ідеальне місце от для там всієї родини. Понятно, що ви там не будете спати, ну, хоча, може, діти і можуть там відпочити, і ви можете там покімарити. Все одно місця вистачає, і вона там по бокам і позаду вона там трошечки знімається для того, щоб там є сітка, для того, щоб циркува-, циркулювало повітря, вітерець, або можна його закрити, щоб взагалі не було повітря. От ми закрились, і ми сиділи, та ще ми е, повкривали рушниками, от тому що от настільки було холодно, розумієте? От було холодно, а діти обгоріли. Ой, коротше, це, це моя больна тема. І в мене вийшов коротенький відгук про наш відпочинок на океані. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте обов'язково лайки і до зустрічі в наступних відео.